Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – військова експансія Риму. Рим підкорив багато земель і з переможеними племенами уклали такі так звані союзні угоди, за якими ці племена мали забезпечувати римські війська воїнами. Римське завоювання можна розділити на три етапи. Перший – це 500-250 роки до нашої ери Рим захопив увесь Апеннінський півострів. 264-146 роки до нашої ери Рим воював із Карфагеном, містом у Північній Африці, яке мало вигідне положення та великий вплив у Середземномор'ї. Між другим століттям до нашої ери та другим століттям уже нашої ери римляни захопили Грецію та Східне Середземномор'я. Також у цей час вони завершили завоювання Іспанії, Галії, Британії та окремих земель у Центральній Європі. Укріпивши своє внутрішнє становище, Рим перетворився на одне із найсильніших міст Італії. Тож він почав завоювати сусідські народи. Так було підкорено етрусків, латинів і самнітів. У боротьбі за Італію Рим не раз використовував принцип «розділяй і володарюй». І дуже часто ми цей вислів чуємо у сучасності. Він уклав союз з одним народом проти іншого, а потім навпаки. І так він мав надзвичайно Рим багато союзників. У 390 році до нашої ери Північна Італія на Рим рушили гали. Того ж року відбулася битва на річці Алії, в якій римляни зазнали поразки. Гали увірвалися до Риму і спалили його. Самі ж римляни замкнулися у фортеці на Капітолійському пагорбі. Ми з вами пам'ятаємо історію про пагорби у Римі. Уночі гали таємно почали вдиратися на укріплені мури, але їх почули священні гуси, що були у храмі Юнони. Перелякані птахи почали голосно кричати. Римляни прокинулися і відбили штурм. Відтоді з'явився вислів «Гуси Рим урятували». Після цього гали взяли викуп у римлян, пішли на північ, оскільки їхнім власним землям загрожувала небезпека. Через цю катастрофу всі перемоги римлян, здобуті у V столітті до нашої ери, були втрачені. Тільки у 290 році до нашої ери Рим знову підкорив усі племена Апеннінського півострова. Пунічні війни. Римляни зневажливо називали карфагенців пунами. Конфлікти між давнім Римом і Карфагеном відомі як Пунічні війни. Карфаген мав могутній флот, але його армія була <clears throat> найманою, тобто воювали лише за гроші, і їх бракувало дисципліни, їм бракувало мотивації. Об'єднавшись під своєю владою Італію, Рим прагнув до панування у Західному Середземномор'ї, але тут він зіткнувся із своїм колишнім союзником – фінікійською колонією Карфаген. Карфаген був величезним і казково багатим містом. Його жителі займалися торгівлею. Уяву сучасників вражали шестиповерхові будинки, величезні палаци та храми Карфагену. У місті на той час мешкало близько 700 тисяч осіб. Тобто уявіть, діти, який це був надзвичайно великий мегаполіс того часу. Його оточували три ряди мурів з чотириповерховими банітами. Тобто такий був могутній захист. У військових стайнях було 4 тисячі коней і 300 бойових слонів. У центрі міста розташовувалась фортеця Бірса. Армія Карфагену була наймана. Основну силу Карфагену становив флот. Пуни римляни називали так карфагенців. Звідси в нас з вами розпочинаються пунічні війни. Перша пунічна війна 264-241 роки до нашої ери. Найграндіозніша битва Першої пунічної війни відбулася саме в 256 році до нашої ери після сицилійського мису Еквов. 330 римських кораблів, які везли до Північної Африки римських вояків, тут зіткнулися з 350 карфагенськими. Римський флот здобув перемогу. Перша пунічна війна завершилась перемогою римлян. Римляни отримали Сицилію, що стала його першою провінцією. Карфаген мав сплатити контрибуції та повернутись без викупу полонених. Контрибуція – це відшкодування за надані кошти країні-переможцю. Також одним таким з важливих було те, що вони мали повернути полонених. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть визначення: Римська провінція та контрибуція. Римська провінція – це підкорена Римом територію за межами Апеннінського півострова. Та контрибуція – грошове відшкодування збитків під час війни, які сплачує держава, яка зазнала поразки у війні, державі переможцю. Дуже часто ми чуємо про контрибуції під час і Першої, і Другої світової війни, і сучасних воєнних дій, які відбуваються на теренах нашої держави. Друга Пунічна війна, 218-201 роки до нашої ери. Карфаген не змирився із втратою островів і, відновивши силу, знову готувався до війни із Римом. Карфагенську армію в цей час очолював син загиблого Барги Ганнібал. Він був талановитим полководцем і лютим ворогом Риму. Карфагени спробували початок війни, захопивши місто Сугент, яке було союзником Риму. Тобто ми можемо сказати, Карфаген спровокував другі пунічні війни.
Ганнібал у 218 році до нашої ери почав надзвичайно складний перехід своїх військ з Іспанії до Італії через Альпи. Не маючи підкріплення, Ганнібал з боями просувався Апеннінами до Риму. І це було перше таке найважче пересування через Альпи саме із бойовими слонами. Тут перше було використано бойових слонів. Похід Ганнібала на Італію тривав 16 років. Практично в усіх битвах з римлянами він перемагав, заручившись підтримкою племен, які були підкорені римлянами і прагнули самостійності. Однією із найвідоміших битв Другої Пунічної війни є битва при Каннах. І ви бачите зараз на екранах цю битву, яка відбулася 2 серпня 216 року до нашої ери. Найбільшою битвою Другої Пунічної війни стає битва поблизу Канн. Римське військо кількістю майже удвічі переважало сили Карфагену. Усі вирішили розташування військ, тобто стратегія бою усе вирішувала. Римляни розмістили в центрі свою основну ударну силу – важку піхоту, а по флангах менш боєздатних військ. Карфагенський полководець Ганнібал, навпаки, в центр поставив відносно слабшу піхоту, а по флангах сильнішу кінноту. Коли бій розпочався, римляни кинулись вперед на піхоту Ганнібала. В результаті вони опинилися затиснуті із двох боків, ніби у мішку між флангами кінноти, яка була набагато потужніша. Із 87 тисяч римських воїнів було вбито або захоплено в полон близько 70 тисяч осіб. Проте римляни виявилися здібними учнями і в битві поблизу Зами повторили цю тактику вже проти самих карфагенців. Тобто спершу вони, скажімо так, вивчили цю тактику, а згодом спробували її відтворити. Римський полководець Сципіон Африканський вирішив змінити тактику війни і напав на Карфаген. Ганнібал зі своїми військами змушений був повертатися додому, захищати Карфаген від римлян. Вирішальна битва відбулася біля міста Зами поблизу Карфагена, де саме римляни використали тактику, яку і піддивилися у карфагенців. Сили були рівними. Ганнібал розраховував перемогти за допомогою своїх славнозвісних бойових слонів. Сципіон Африканський розгадав його план і був готовий до удару. Битва була програна. За умовами миру Карфаген втратив увесь свій флот і бойових слонів та повинен був сплатити величезну контрибуцію. Так Рим здобув контроль над Західним Середземномор'ям.
Третя Пунічна війна, тобто вирішальна, ми з вами можемо сказати, 149-146 роки до нашої ери. Після поразки Карфагену завдяки торгівлі вдалося відновити свої сили, тобто відновити кошти, які вони втратили під час бойових дій. Римські сенатори на чолі із Марком Катаном вимагали розпочати військові дії, щоб остаточно зламати свого супротивника. Кожна промова Марка в Сенаті закінчувалась словами: «Карфаген має бути зруйнований». У 149 році до нашої ери римські війська висадились поблизу Карфагена і підійшли до міста. Його жителі відкупилися від ворогів, тобто за допомогою коштів, які вони здобули під час торгівлі, вони зуміли відкупитися. У 147 році до нашої ери військо римлян оточило Карфаген. Усіх полонених римляни продали у рабство, місто зруйнували, а землю, де стояв Карфаген, зорали та засіяли сіллю. Колишній наймогутніший супротивник Риму став римською провінцією Африки. Тобто, чому сіллю? Щоб більше там нічого не вродило, тому що окислили ґрунт, повністю знищили місто, продали всіх жителів, так помстилися Карфагену. Дітки, ваше завдання. Ви прослухали про три пунічні війни. Що вам потрібно зараз зробити? Ви ставите відео на паузу і у вас у групі вже є шаблон даної таблички. Ви можете заповнити її на зображенні, внести текст або перемалювати собі в зошиті, коли заповнити, сфотографувати, прикріпити в Google Class на перевірку. Вам потрібно вказати роки війни, причини, чому розпочалися воєнні дії та які були наслідки. Ми це все з вами проговорили про кожну пунічну війну. Будь ласка, уважно попрацюйте над цим завданням. Які ж були загальні наслідки Пунічної війни? Усунення небезпечного супротивника, головного противника на той час, який у них був, це Карфаген, було знищено, місто зрівняно з землею. Рим набув величезного досвіду ведення війни, як на морі, так і на суходолі, і уже здобув нову тактику бою, яку вони підгледіли, забрав собі могутній флот Карфагену і цим, звичайно, вийшов на новий рівень. Рим перетворився на одну із могутніх держав свого часу.
Зростання території Римської імперії. Вона надзвичайно сильно почала зростати і, звичайно, вийшла на новий рівень, якого раніше ще не було. І крім того, що вона почала розвивати свої території, розширювати території, вона почала і розвивати на підкорених землях нове законодавство, щоб повністю налагодити відносини. Але крім того, що ж захопили, отримують податки, ще потрібно налагодити взаємовідносини у такому правовому секторі. Сучасне законодавство країн Європи, Центральної і Північної Америки та значної частини Азії бере свій початок ще від уявлення про право та справедливість, закладене у Давньому Римі. Саме в той час Давній Рим закладає сучасне законодавство. Ці уявлення втілювалися в писемних законах, поставлених різних органів управління, судових промовах, які нині узагальнено називають римське право. Римляни високо цінували свої закони, що знайшло відображення в таких висловах: право – це мистецтво добра і справедливості. Суть справедливості – жити чесно, не шкодити іншому, кожному дати те, на що він заслужив. Тобто повністю відтворити взаємовідносини та налагодити відповідальність, права та обов'язки кожних членів громадян даної імперії. На завершення, будь ласка, діти, розв'яжіть історичну задачу. 2 серпня 216 року до нашої ери сталася битва при Каннах. Скільки років тому це сталося? В нас зараз 2023 рік. Визначте, скільки років пройшло від тої доби. І пригадуємо, дітки, 216 рік до нашої ери. На це, будь ласка, зверніть увагу. Отже, протягом 5 століття до нашої ери, 2 століття нашої ери римляни фактично захопили територію навколо Середземного моря, перетворивши його на Римське озеро. Тобто було внутрішні усі землі навколо Середземного моря належали Римській імперії. Важливим етапом римських завоювань стало три пунічних війни з Карфагеном за контроль над Західним Середземномор'ям. У результаті тривалого розвитку римських військ пройшло шлях від ополчення до професійної армії, а римське право для нас стало з вами сучасною основою нашого законодавства. Отже, дітки, зараз ви отримаєте письмові завдання, ви їх маєте обов'язково виконати та домашнє завдання прочитати 47-й параграф. До зустрічі на наступному уроці.